Дівчатка, сьогодні хочу представити вам ось таку красунечку. Я справді закохалась у цю сумочку. Сумочка, яка має дуже гарне ім'я Віолета, чи назву, ймовірніше. Хочу звернути вашу увагу, що сумочка виконана повністю зі шнура бавовняного, тобто тут немає шкіряних елементів, але тут є присутня фурнітура, яка доповнює елегантністю дану сумочку. Подивіться, будь ласка, фурнітура золотом. І саме ось така сумочка може мати декілька варіантів. До речі, я вже розробила ще варіант із іншим видом застібки. Сумочка всередині на підкладі. Варіант застібки може бути різний. І, відповідно, сумочка виглядає зовсім інакше. Ось такий ремінець і досить зручна ось ручка, яка дає неперевершену, додає неперевершеного ось такого вигляду даній моделі. Гадаю, що така сумочка стане справді вашим фаворитом у вашому гардеробі.